Ти можеш все, і в цьому твоя сила. Ти можеш все, але чому ж безсилля заковує тебе у світі без надії? Ти можеш все, але немає віри. Ти можеш все, але то все слова. Ти тільки думаєш, а де вона, ота натхненна сила всіх бажань? Ти можеш все. Сміливо мрій, співай, лети у світ без сліз і нарікань, бо сила є у тобі без страждань, ти можеш все, отож бери й живи, як хочеш ти, без сумніву й мольби. Ти можеш все, лише згадай про свою силу, істину Творця, твори любов безмежно до кінця твого шалено справжнього життя.